Надю, живи! Свободу Савченко! З такими закликами люди виходять на вулиці по усьому світу. Савченко надихає боротися. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас! І сьогодні ми разом про жінок, які надихають.
Признать Савченко Надежду Викторовну виновной в совершении преступления и назначить ей наказание в виде лишения свободы на срок двадцать три года с отбыванием в исправительной колонии общего режима.
В этом суде была доказана вина прокуроров и российских судов. За все два года, которые я здесь сижу и прохожу по этим всем инстанциям, я убедилась в том, что ни чести, ни совести, ни каких-нибудь соблюдения закона у этих людей нет. Им абсолютно плевать на международное право, на права человека. У них есть одно – госзаказ Кремля, и они его тщательно исполняют. В этом суде была доказана вина российских властей. Они виновны в территориальном захвате украинских земель, в захвате Крыма, в развязании войны на Донбассе. В этом суде не была доказана только моя вина. Я офицер украинских вооруженных сил. Я имела полное право защищать свою землю. Я исполняла свой долг. Вы не имеете никакого права судить меня.
Який вплив має ця жінка, Надія Савченко, на тих, хто живе в Україні, а можливо і в інших країнах? Чи надихає Надія Савченко Україну? Це запитання до нашого сьогоднішнього гостя Володимира Регеші. Вітаю вас!
Доброго дня. Дивна історія і надзвичайна жінка, яка дійсно не те, що надихає, просто коли дивишся на всю цю історію, вона, не знаю, як це говорити, але вона має яйця, реально. Коли ти бачиш е, мужиків, да, які там на лаві підсудних падають в обморок, викликають швидкі там, або ще якісь отакі. І бачиш цю жінку, яка е, чітко, красиво, послідовно, вже скільки часу вона е, ну от, реально вона тримає свою позицію, вона, вона дійсно патріот. Е, патріот не просто такий патріот, який от я патріот, да, а вона зараз навіть такий символ якийсь, от саме України.
Володь, ви ось так виглядаєте, знаєте, ну, як стовідсотковий чоловік.
Я, да, я щось
Оселедець, борода, брови, широка спина. А я хочу вас запитати, а ви були на фронті?
за останніх там трошки менше, ніж півтора року, сім місяців саме на передовій. Це були Піски, зараз це Авдіївка. Тиждень от як повернувся, і сьогодні їду знов туди.
Володь, я дякую вам за цю відповідь. Я її знала, але це була відповідь для, можливо, тих, хто не знає, хто такий Володимир Регеша. Соціальні мережі дуже активно реагують на те, що пише Володимир Регеша на своїй сторінці в Facebook і на його Регеша енд Ко. А для тих, хто не знає, спробуємо коротко пояснити.
Регеша Володимир, позивний чоловік. До цього просто допомагали різним інтернатам, звичайним дитячим будинкам, а потім випадково потрапив в будинок-інтернат для дітей-інвалідів, ну і захворів цим.
Ты хочешь ехать? Да. Куда? Да. Туда? Да.
Самий кровожадний правий сектор в Пісках, да, є бабушка, яка там живе одна, і кожен день носити їй там їжу, дрова і все інше, і це все ж під обстрілами. Треба бути людьми, обов'язково.
Щось пропустили? Щось не так розповіли?
Ні, там просто фотографія, де сімейна, там не всі. <laughs> Там найменшого немає.
Скільки дітей у вас?
П'ятеро.
Я впевнена, бо ну, прожила трошки у цьому світі, що все, що ви вже зробили у своєму житті, і все, що ви, я вірю в це, зробите, це тісно пов'язано із тією людиною, яка з вами поряд іде. Матері п'ятьох дітей знати, що її чоловік їде на передову і потім чекати його, жінці, яка знає, скільки сил ви віддаєте допомозі тим, кому, можливо, нікому допомогти у цьому світі, треба бути надзвичайно світлою. Це моя думка. А що ви скажете про свою дружину?
Звичайно, там, ну, переживання страшенні. І кожного разу, коли я приїжджаю додому, вона кожного разу каже, ну, правда, це останній раз, ти більше не поїдеш. А потім через пару днів, через тиждень складає мені речі, коли я збираюся назад. Звичайно, це важко. Ну, важко і фізично, і морально. Важко, ну, двоє зовсім маленьких дітей. Ну, а інакше, ну, бути не може. Ми дуже часто на цю тему говоримо. Ми впевнені в тому, що Ми не маємо лишити це все нашим дітям. Ми просто зобов'язані це закінчити. І не просто закінчити, а це дійсно має бути перемога. Якби не було віри в цього, то ніхто б цим і не займався.
Знаєте, у тому, яким ви є і що ви робите, є те, що ви винесли з своєї сім'ї, від своїх батьків, так само ваша дружина. Я пропоную зараз подивитися сюжет про жінку, маму Ірину Дзьобу, яка не просто чекала свого сина, бійця із передової, бійця вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, а й допомагала, чим могла, як ви.
От на цій фотографії моя мама і моя невістка Ірина. Ми зустрічали в першу відпустку після півроку служби мого сина Тараса. І от ми зробили такий плакат для нього.
Син Ірини Тарас – високофаховий програміст. У дві тисячі чотирнадцятому сам прийшов у військкомат і мобілізувався. Перед цим допомагав армії, до волонтерства залучив і маму, яка досі не покидає цю справу.
Повністю помінялося коло мого спілкування. Тому що не тільки на Сході є люди інертні, в нас також виявляється, що досить несподівана частина людей, з якими я спілкувалася, з якими в нас були дружні стосунки, ну, на повірку виявилися нездатними на серйозні кроки.
першого січня дві тисячі п'ятнадцятого Ірина зробила синові подарунок. Приїхала до нього і його побратимів вісімдесятої аеромобільної бригади на схід з іншими волонтерами і подарунками від львів'ян. Мама не попередила Тараса про поїздку, але дуже хвилювалася, як інші бійці сприймуть її приїзд у підрозділ, чи не скаже хтось, що мамин синочок.
Це наша фотографія, це е, у нас вже... Він сказав, що, звичайно, був, от, була одна така розмова, о, мов, мамочка за тобою їздить. А син мені сказав, що, каже, добре, каже, а ти маєш таку маму, щоб за тобою хоч на край світу?
Ірина Дзьоба, попри те, що Тарас вже демобілізувався, далі займається волонтерством, готується у чергову одинадцяту поїздку. Для неї важливо виробити довіру до українських військовослужбовців серед місцевого населення Донбасу. Тому наступні свої проекти мама атовця скерує саме на це. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом. Львів.
Як ви бачите, яка роль мам, українських мам в тому, що Україна захищається?
Взагалі мамам, мені здається, найважче. Ну, і батькам найважче. Це дуже неправильно, коли батьки ховають своїх дітей.
Має бути навпаки. Але мені здається, ну і мамам, і, і жінкам, ну не місце там. Я знаю, що жінки скажуть, да, ми сильні, ми, ми хороші, ми можемо воювати, ми можемо там захищати, ми все це можемо. Ми дійсно сильні.
Це ваша нормальна, мабуть, чоловіча позиція. Але е, ніхто не може відмовити жінці у праві робити те, що вона хоче.
Та абсолютно. Ну, відмовляти взагалі комусь щось робити, ну це, це неправильно і, і це табу просто. Хочеш, іди воюй, хочеш, але ну, чоловіки, нормальні чоловіки, коли вони бачать поруч жінку, там, наприклад, на фронті, там, де от зараз впала тут міна, або от біля вуха в тебе там в стінку влупила куля, да? Вони ж ну, неадекватно на це все реагують. В тебе одразу ж там не, не самому десь сховатися, а її сховати. Ми були з дуру якось, я взагалі я не розумію, як це так вийшло, завезли до себе там на передову, саме на саму туди вже передову, да? Завезли волонтерів, там було двоє дівчат серед хлопців. Да? Ну, і я ніч не спав взагалі. Тут почалися обстріли, тут почалося, я поставив свою машину прямо біля входу в наш підвал, тільки для того, що якщо десь щось почнеться, щоб схопити їх за шиворот, закинути в машину і, і відвезти.
Щоб продовжити нашу розмову цією темою про роль жінки у тому, що Україна захищається, давайте розкажемо про таку жінку, яка чекала і дочекалася. Ця історія з Черкас і е, дружина, яка дочекалася оборонця Донецького аеропорту, зробила там, у себе вдома, дуже багато для того, щоб він вижив.
Між учебкою і тим, як вже відходити в зону АТО, я йому зробила колядника, групу крові і код ідентифікаційний також робила із кераміки йому.
За повір'ям давніх слов'ян, оберіг-колядник дає чоловікам сили у битві з лютим ворогом. Тож на передовій Олександр спершу молився йому, а згодом усім святим. Каже, що захист дружининого оберегу відчував повсякчас. Лише як вийшов із зони бойових дій, то й в амулета перетерлася ниточка.
Ну, від чого це знову ж таки, це, знаєте, це суб'єктивно, але насправді, коли ми приїхали, сказали там, всі живі, здорові, ми самі собі сказали, хух, все добре, все хорошо. Мабуть, і ниточка також втомилася.
Галина – майстер народної творчості. Свої знання мисткиня передає маленьким вихованцям. У найтяжчі часи, коли чоловік воював, якраз учні неабияк підтримували Галину, бо тоді жінка узагалі не мала сили творити.
Виставка наша персональна з цього приводу сорвалася, ну, тому що Прийти додому, сісти і щось прекрасне творити не виходило.
Порятунком для Галини та доньок стало волонтерство. Вихованці теж допомагали бійцям. Крім постійних переживань за чоловіка, вибивали з колії ще й домашні справи. Адже до війни за їжу та вивчені з доньками уроки відповідав тато.
Звичайно, з кулінарними можливостями тата я не зрівняюся, але приготувати там, наприклад, макарони по-флотськи я могла.
Тепер тато знову радує своїх дівчат смаколиками. Гриби та зелень – це авторські інгредієнти Олександра до традиційної каші. Утім, є ще один – і це любов. Без неї, упевнений Олександр, не варто й ставати до плити. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Якби не було війни, це була просто собі така замальовка про щасливе родинне життя. А тут людина вийшла з Донецького аеропорту. І для тих, хто має ось тяжкий посттравматичний синдром, це може стати прикладом, як можна з нього виходити. Так чи ні?
Та й для мене взагалі, ну, розмова про посттравматичний синдром – це розмова ні про що. Якщо ти вже там, ну, для чого потім роздувати оце все і розказувати?
Моя думка, що не лише ваша дружина, не лише ваші діти вам допомагають ставитися до посттравматичного синдрому як до того, що, в принципі, і не мало би мати місце там у житті того, хто повернувся з передової, а й оця справа, яку ви робите. Ну, наприклад, надихнули Даху Браху на благодійний концерт.
А, та,
Як це вам вдалося?
та ні, я не надихнув, я просто попросив їх, а вони взяли і погодилися одразу.
Ми сьогодні прийшли, щоб долучитися до дуже благородної справи. Всі виручені гроші сьогодні підуть на соціалізацію діток з двох інтернатів.
Ми списалися з Володимиром Регешею, і я просто е, поціновувач його творчості у всіх, е, в різних аспектах. А виявляється, він поціновувач нашої, нашої творчості. І от ми один одного знайшли, один одному допомагаємо.
Буде тобі, мій миленький, голова облізла.
Тут така історія вийшла, маючи своїх там купу дітей, в тебе постійно в голові, що хтось цього недоотримує. Да? Ну, і якось треба е, частку себе десь ще вкласти. Ну, от. А тут так вийшло, що от спочатку в Ладижині інтернат, е, це інтернати для дітей-інвалідів, е, а потім в Меджибожі такий самий інтернат. І ми якось так скорішилися з ними, що ну, от. І вже і дружина туди поїхала, і вже ми там і там концерти проводили, Наталка Бучинська з нами їздила.
Ми знаємо, чим відзначився нацизм в історії людства, зокрема, це тим, що цілеспрямовано і скрізь винищував людей, яких я кажу, з особливими потребами, ви кажете, інваліди, а ви <clears throat> правосек, у якого позивний був чоловік, тепер ось Санта, той, кого, власне, російська пропаганда називає фашистом, зараз кажете, вони такі, як ми, і допомагаєте їм.
Малий мій питав: папа, ти правда, це правда, що ти там младенців? Я кажу, звичайно, правда. Ну, це... Їмо младенців, насильничаємо Сереж і так далі. Не можна сказати, що це якась допомога цим дітям, да, людям цим. Це не допомога, це просто, ну, я не знаю, це намагання якось витягнути їх з цього. Да? У нас система така, вона поломана. Вона поломана, бо в нас в головах теж от щось, щось таке, воно поломане. Да, є якась відраза. Ну, є той самий там Артур, Толік, да, Сашка. Ну, Артур носом підборіддям набирає там на клавіатурі. Так він, ну, так само міг би сидіти у вас в офісі, а він по документах неповносправний. Він сидить в цьому інтернаті цілими днями в візочку, взагалі нічого не робить. А хочеться, щоб він щось робив. І йому самому хочеться цього.
Наш гість не любить слова волонтери, бо вважає, що те, що роблять волонтери, це просто нормальна поведінка громадянина. Але за два попередні роки в Україні з'явилася ціла народна армія жінок, дівчат, які цілодобово по телефону слухають чоловіків з передової, прохання про спорядження чи вареники. І вони або волонтерять, або роблять те, що належне. Історія з Рівного.
Ольга – рекламіст, регулярно відвідує бійців, які проходять реабілітацію в Рівненському шпиталі для ветеранів війни. Коли хлопці були на передовій, спілкувалися телефоном, а познайомилися вже коли ті повернулися з Дебальцевого.
І десь там в, в три години ночі, е, пам'ятаю, сплю, і, і так смс-ка прийшла. Ну, думаю, ну вже хай все, вже нема сили. І дзвінок. Я піднімаю трубку, я не пам'ятаю, хто то був, але в трубку тільки почула: ми живі.
Після пережитого вони почуваються близькими друзями.
Для мене саме більш важливіше це була моральна підтримка. По телефону вже Пообщаєшся, і то вже трошки легше стає на душі.
Серед цих рівнянок є і журналісти, і бухгалтери, і науковці. Однак вже кілька місяців щовечора після роботи вони замість поспішати додому збираються разом та освоюють тонкощі хендмейду. Виключно з благочинною метою – придбати реанімобіль для бригади, в якій служать хлопці з Рівненщини.
Це такий безпрограшний варіант заробити гроші для наших військових на їхні потреби. Тому наші котики допомагають нашим хлопцям.
Від продажу м'яких тваринок волонтери назбирали майже десять тисяч гривень. А ніжний голос цієї рівнянки знають тисячі бійців з передової. Христина Панасюк з концертами об'їздила увесь схід України. Вдячні бійці навіть зняли кліп на одну з композицій.
Я щоразу свою замасковую втому, тільки голос мене видає. Чи поставимо крапку, чи поставимо кому, щоб змінити майбутнє своє. Сили добра, не зламайтесь, сили добра, повертайтесь в день перемоги, назавжди спинивши пітьму. Сили добра, не зламайтесь, сили добра, повертайтесь і розмалює нам небо веселка після дощу.
Юлія Василенко, Ігор Пастушенко. Ми разом.
Ну, взагалі чарівне жіноцтво. І це, це, це навіть не з Майдану, це все набагато раніше почалося, але зараз воно якось так це сконцентрувалося все. Да, е, скільки там допомагають військовим, пораненим, там, і е, скільки волонтерки возять, скільки ганяють по передових, е, там, де взагалі їм навіть не те, що не потрібно бути, а е, ну, дуже небезпечно. Да? Але вони це роблять. Скільки витягують поранених, скільки лікують, скільки займаються там пошуком загиблих, пропалих безвісті і так далі.
Я дякую вам, що ви до нас прийшли, дякую, що ви це сказали, бо а, зараз, коли ми розмовляємо з Володимиром Регешею, а ви нас слухаєте і дивитеся, в цей момент а, тисячі а, по всьому світу і мільйони людей потребують співчуття і допомоги, але це швидше допомога нам самим, тому що це вирівнювання простору, вирівнювання енергії. І так само Надя Савченко зараз потребує підтримки і допомоги, тому що вона надихає Україну, а люди, українці і неукраїнці, громадяни України усіх національностей, хочуть її підтримати.
Она настолько сильная, насколько вообще может быть человек силен. Надя, еще чуть-чуть осталось потерпеть, и все будет хорошо.
Сюда привело м, просто такое чувство тревоги за человека, который любит свою Украину и который сейчас, которому сейчас тяжело.
Ведь она это делает за Украину.
A proto je to pro nás důležité. A zvláště tady před hradem, kde, jako ne, kde sídlí.
На цьому все. Я, Ірина Штогрин, бажаю вам всього найкращого. А цю програму «Ми разом», як і всі попередні, ви завжди зможете знайти на ютуб-каналі Радіо Свобода і на сторінці програми «Ми разом» у мережі Facebook.